Настав час новин. Дякую, що в цій годині ви з нами. Далі розповім про найголовніше, що трапилося в місті та області. Останки військових, які загинули у Другій світовій війні, перепоховають у Тернополі. Рішення про надання дозволу ухвалив виконавчий комітет, адже в місті планують реконструкцію братської могили із пам'ятним знаком. Її облаштують в іншому секторі міського кладовища. Крім цього, управління житлово-комунального господарства повинне забезпечити проведення заходів з ексгумації та перепоховання останків солдатів. Рейд Тернополем наша знімальна група сьогодні шукала в місті підсніжники, а з ними і порушників закону. Адже ці квіти червонокнижні і зривати їх для продажу не можна. До речі, штрафи передбачені і для продавців, і для покупців. Та ми все ж ризикнули. Ото що кажуть продавці, чи шукають рідкісні квіти тернополяни, про все це дивіться у сюжеті.
Підсніжники на продаж. Я помітила, що кілька днів їх вже продають на ринках і тротуарах. А це червонокнижні квіти, і тих, хто їх зриває, мали б штрафувати. Тож йдемо на своєрідний рейд. Неподалік перехрестя вулиць Живова і Шептицького зустрічаємо першу жіночку, яка продає червонокнижні квіти.
Холодом, то що кидати.
А ваші підсніжники по чому?
По 20, дівчинко.
А звідки вони?
З лісу Бережанщина.
А черемша?
15. Місто лісові, це не домашні, нюхайте, як пахне.
Жінка каже, що зірвала їх у лісах Бережанщини, і там підсніжників повно. За кілька метрів від неї стоїть ще одна продавчиня. Старенька розповідає, що підсніжники продає по 25 гривень за букетик і виростила їх на своїй присадибній ділянці, тому інспекцій не боїться.
Добрий день. Ми хочемо купити підсніжники.
25 гривень.
А в мене тільки 20. Продасте?
Та беріть вже.
А не боїтеся? Ми журналісти. Ви не боїтеся, що я такий маленький візьму? Не боїтеся, що будуть ганяти поліція?
А як ти на городі виростила, то що мені має вказувати, що я маю вирощувати? Вони зацвіли вже ще на День Валентина.
Я зрозуміла.
І дує, маю пленка накрито. Сонце, і воно розцвіло, а їм тепла не треба.
А якщо підходить поліція, то що ви кажете, що то мої власні, і вони йдуть, вас не чіпають?
А я?
Чи чіпають?
А я їх посилаю, не йду не воювати.
Коли ж ми зблизька хочемо зняти квіти, то робити це забороняє.
Воювати!
Ще кілька продавців червонокнижних квітів зустрічаємо в торгових рядах біля овочевого ринку. Як бачать камеру, то квіти одразу ховають.
Я не продаю ще.
А дуже часто ходять і гонять за підсніжники?
Я не продаю підсніжники.
У Тернопільській муніципальній інспекції розповідають, вони щодня проводять рейди, аби виявляти факти продажу червонокнижних квітів.
В нашому місті є декілька таких територій, де скупчуються люди, тобто це є ринки, автовокзал, залізничні вокзали, центральна частина міста, де люди, нехтуючи всіма законами та правилами збуту таких рослин, все ж таки умудряються проходити і продавати, збувати такі червонокнижні рослини.
Штрафи за продаж рослин чималі, а ще їх платити можуть не лише продавці, а й покупці червонокнижних квітів.
Штрафні санкції значить, від 1700 гривень до 3655 гривень. Це вже відповідності саме територія, де були зірвані ці дані підсніжники, або ж цибуля ведмежа, або шафран і ряд інших рослин. Це не територія парків, тобто відповідальність жорсткіша до громадян буде, там штрафи більші. От, якщо це були зірвані вони на території лісових господарств, там штрафи теж немалі, але менші, як на території природозаповідного фонду.
Продавати також заборонено шафран або ж в народі відомий як крокус, та цибулю ведмежу, тобто черемшу, яку люди використовують в салати.
Далі до інших тем. За мир, за наших воїнів і за перемогу. За це і не тільки моляться зараз віряни біля чудотворної ікони із Зарваниці. Святиня стоїть в архикатедральному соборі. Під час Великого посту її виставлятимуть і в інших храмах міста, аби усі віруючі могли помолитися біля неї до Ісуса. Чудотворна ікона розп'яття Спасителя із Зарваниці. Цього тижня біля неї моляться віряни в архикатедральному соборі Тернополя.
Ця ікона є такою унікальністю, бо сягає її історія ще з 1728 року. І до сьогоднішнього дня нам вдалося відновити цю ікону, і її благословив у 2019 році Папа Франциск, благословив її корону.
З ініціативи митрополита Василія Семенюка у час Великого посту Зарваницька ікона почала таку собі паломницьку подорож парафіями Тернополя, аби кожен вірянин міг прийти і помолитися до Спасителя.
Маємо молитися за мир, за перемогу, маємо молитися за наших військових, молитися за тих, хто долучаються для того, щоб ми могли з вами бути сьогодні у цих наших храмах і могли молитися. Ну і В нашому храмі є така нагода, завершуючи 5 березня своє паломництво, ікона переїде на іншу парафію міста Тернополя. Тому запрошуємо вірних прийти, помолитися, разом з нами бути на цих богослужіннях Великого посту. Вони є надзвичайно глибокими, з глибокими розважаннями про покаяння в наміренні за мир і перемогу України.
Нагадаємо, майже 200 років чудотворна ікона зберігалася у церкві Пресвятої Трійці в Зарваниці. Та під час Другої світової війни була втрачена. Її змогли відновити, і зараз перед іконою люди просять в Ісуса про найважливіше.
Сьогодні такий час, що обов'язково треба приходити молитися. І молитися вдома, і молитися в церкві, молитися за воїнів наших, за Україну, за мир в Україні, за наші родини, щоб скоріше була перемога в нас в Україні.
Ви для цього і прийшли сюди?
Я прийшла молитися за воїнів і за свою сім'ю.
Чудотворна ікона буде ще в кількох храмах. Дізнатися, куди попрямує наступного тижня, можна на сторінках Тернопільсько-Зборівської архиєпархії УГКЦ. Українці зібрали йому гроші, а він їх віддав. Йдеться про нашого земляка і визволеного з полону захисника Михайла Діанова. Ми, дізнавшись про поранену руку тернополянина, всією країною восени зібрали йому на лікування більше 20 мільйонів гривень, а він вирішив віддати ці кошти на благодійність. Наші журналісти зустрілися із захисником, розпитали, чим він займається зараз і, власне, кому віддав зібрані гроші. Михайло Діанов. У вересні він повернувся з полону з серйозною травмою. Його найвпізнаваніше фото із поламаною рукою облетіло весь світ. В грудні минулого року успішно прооперували, і зараз боєць проходить реабілітацію. Дізнавшись, що Діанову треба допомога, українці за кілька днів зібрали кошти на лікування. Однак він вирішив віддати їх благодійним організаціям.
Оці 23,5 мільйона гривень українці мені і зібрали. І я вже думав про те, яким чином. По-перше, це занадто велика сума була. Я не знав, скільки коштів обійдеться операція сама. І ми вже там думали, от скільки обійдеться, а лишнє, ну, те, що лишиться, ми віддамо на благочинність. І тут дзвінок Шахтара. Дзвінок Шахтара, так і так, все. Ми зустрілися з Ахметовим. Він каже: «Давай за мій кошт тобі зробимо операцію». Я думаю, боже, це просто якесь, ну, якийсь знак, розумієте? Він каже, я тобі оплачу повністю операцію. Я кажу, добре, тоді давайте я віддам 23,5 мільйона гривень.
Михайло зізнається, розуміє, що йому пощастило більше, ніж іншим захисникам. Тому зараз він мріє про те, щоб ампутацій було менше, а ветеранів зі здоровими кінцівками більше. Про витрачені кошти він звітує у своїх соцмережах. Фонди, яким Михайло передає кошти, обирає не сам. Чоловік каже, у цій справі повністю довіряє футбольному клубу «Шахтар».
Телефонують до мене: Міш, так і так, є отака людина, є отакий фонд, є оцей. Ти згідний?
І мені скидують повністю всю історію про якийсь випадок, про якусь організацію. Цей. Я дивлюся, а чим займаюся тим, тим, кажу, окей, все, добре.
Зараз Михайло Діанов разом із Ольгою Поляковою є амбасадорами проєкту «Незламні». Вони збирають кошти на дороговартісні біонічні протези для поранених військових. Не забуває чоловік і про своїх побратимів. Він завжди йде на зустріч, якщо хтось із них просить про допомогу. Каже, поки має можливість, треба підтримувати і фінансово.
Купив три пікапа. Три пікапа, Starlink, тепловізор і, по-моєму, якісь там павербанки були, якщо я не помиляюсь. 1 200 000 гривень це все вартувало, тому що побратими воюють. Ну так само, це, якщо вони вже до мене передзвонили, повірте, значить, що це вже край грошей. Вони збирали на один пікап, їм треба було хоча б один пікап, і вони майже місяць часу збирали 45 тисяч гривень. А треба було 300 зібрати. Я зразу їм дав 1 200 000, три пікапа, все, вони забезпечені, воюють, луплять.
Втім, Михайло зізнається, щиро вдячний тим українцям, які зібрали для нього кошти. На рахунку чоловіка залишилося близько 12 мільйонів гривень. Їх він також планує віддати на благодійність, лікування та реабілітацію поранених військових. Зараз Михайло Діанов часто спілкується із пересічними. На зустрічах з молоддю розповідає про те, що йому вдалося пережити та якою є війна зсередини. Запросили Михайла і до його рідної 19-ї школи. Під час розмови він намагався описати учням свої переживання під час перебування у полоні.
Ну, які спогади? Ми думали, що нам смерть. Все. Тобто, ні, ми навіть розуміли, що вже все. Але якщо ти розумієш, перепрошую,
Але було але. Чому? Чому але було? От що ж біло у вас?
але якщо ти вже знаєш, що ти загинеш 100%, то ми вже чекали, коли у нас почне закінчуватися все, ми їх побільше запустимо всередину, ми ж там позаміновували оці всі бункера, ці всі підвали, підходи до того всього. Ми коли виходили з Азовсталі і сіли на автобус і вже їхали в сторону Оленівки, ззаді вибух був ого, бо вони залізли туди всередину. І нарвались на одну, оту якраз, що ми думали, на ту розтяжку. 24 протитанкових міни, як бахнуло. І все.
Учні в залі могли дізнатись багато цікавого, того, що більше не розкаже ніхто, адже всі історії про полон та війну їм розповідав той, хто пройшов це особисто.
Все замотано, я ж кажу, тут стягнутий скотч, і з правої сторони скотч був прозорий. І ти око привідкриваєш, ілюмінатор, і цей, по сонцю можна зрозуміти, де це. Якщо тут темно, значить сонце з лівої сторони або ззаді. Якщо ти сонце бачиш, ага, ти розумієш, яка година, ти розумієш, де сонце знаходиться. Треба військовій справі вчитися. Не просто відбути, прийшов, отак як ви в школі вчитеся. Вчіться, будьте освіченими.
Не просто, щоб вас вчителі вчили. Ні, ви маєте вчитись. Ви маєте знати. Вам це дуже сильно потім допомагає. І мені це допомогло, от, тому що я вчився.
Михайло радо поспілкувався з учнями та вчителями. Школярі дякували захиснику за почуте і за те, що він, попри все, залишається людиною і йде назустріч усім. Ми дочекалися, весна прийшла і віримо, що вона буде для нас переможною, адже вже вдруге ми так чекаємо цього тепла, але не можемо насолодитися ним сповна. Якою буде погода в перші весняні дні на Тернопільщині, вже знає моя колега Яна Полухіна. Яно, отже, що нам прогнозують синоптики, розповідай.
Вітаю, Юлю. Направду, сьогодні така гарна весняна погода. Хочеться вийти на вулицю і тішитися сонячному промінню. Хоча температура повітря досить таки ще не весняна, досить прохолодно на вулиці. Хоча поки ми спілкувалися із синоптиками, вітру не було відчутно, але зараз ми біля озера і тут досить він такий відчутний, прохолодний. Тому якщо будете виходити сюди прогулюватися, зважайте, одягайтесь трошки тепліше. Загалом, як кажуть синоптики, цього тижня буде така погода десь спокійна, без опадів, без хмарності. Щоправда, вночі ще зберігатиметься мінусова температура, вдень невеликий плюс і такого великого значного тепла ще не очікують. Що до вихідних, то у суботу збережеться десь така так само погода, а от вже ближче до вечора і перехід із суботи на неділю синоптики вже очікують зміну погоди, зокрема і опади, можливо, це буде навіть мокрий сніг і така хмарна погода. А щодо понеділка, то на понеділок синоптики вже прогнозують, якщо вночі ще буде невеликий мінус, то вдень вже так відчутно до плюс 6 тепла. Загалом, як пояснили нам в гідрометцентрі, лютий в середньому за показниками температурними був трошки тепліший за норму, десь на 1,5-2 градуси, і очікують так само і в березні, що все ж таки за середній показник температура буде трохи теплішою, тож уже із нетерпінням чекаємо, коли ж буде це справжнє весняне тепло.
Дякую, Яно. На цьому я з вами прощаюся. Чекаємо тепла разом і до зустрічі ввечері в підсумковому випуску.